Ось така тераса в будинку в Давидківцях. Це будинок площею дев'яносто квадратних метрів. По периметру пар... зроблений паркан. Загальна площа ділянки двадцять чотири сотки, но огороджено приблизно п'ятнадцять соток. Заведений газ, буде встановлений лічильник. Тераса капітальна, як бачите. Будинок у нас з чорновим ремонтом. Розведена електрика. Ось такий вигляд з тераси. На ділянка, ділянка рівнесечка. Це кухня-студія. Розводка електрики. Ось тут буде встановлений газовий котел. Можна цю кімнату відокремити, якщо вам потрібно три окремі кімнати. Розводки під телевізори зроблені, під світильники. Ось тут гребінку можна зробити під теплу підлогу. Дві окремі кімнати, спальні. Тут е, буде ліжко розташовуватись, світильники, вимикачі, телевізор. І третя кімната. Така сама. Тут вихід у нас на центральну вулицю. Якісні вікна ві ді ес встановлені. Це прихожа вже. Ось тут зроблена електрика і санвузол. Досить просторий санвузол. Каналізація буде проходити і вихід в септик. По комунікаціям у нас заведена централізована вода. І покажу, як будинок виглядає попереду. Ось тут зроблені ворота, хвіртка. І це у нас центральна вулиця. Ось так будинок виглядає попереду. Ось там зупинка і продуктовий магазин. Кому цікаво, звертайтеся.